А ти дигітал, кінестет, аудіал чи візуал? Це друге відео з серії, де я ділюся своїми улюбленими методами запам'ятовування інформації під час навчання. І другий метод — це зрозуміти свій тип сприйняття інформації і використовувати це під час побудови стратегії підготовки. В основному людей поділяють на чотири типи: візуалів, ті, які найкраще сприймають за допомогою зорового сприйняття, аудіали, ті, які найкраще сприймають на слух, кінестети, для них важлива тактильність, та дигітали — це ті, для яких важлива логічна послідовність у всьому. Я візуал, тож завжди знала, що для запам'ятовування мені потрібно побачити те, про що йде мова. Аудіали, наприклад, можуть краще сприймати інформацію за допомогою підкастів, аудіокниг або прослуховування відеопояснень. І загалом можете ловити лайфхак, записуйте собі в телеграмі якийсь текст, який ви хочете запам'ятати, прочитуйте його, а потім просто слухайте.